Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – віконні проекти для створення графічних зображень. Продовжуємо попередній урок, вивчаємо методи малювання в середовищі Python. Сьогодні ми будемо з вами використовувати процедури для малювання. Отже, давайте пригадаємо, що таке процедура. Процедура – це окремий процес виконання певної дії. Що таке аргументи процедури, результати процедури, як викликається процедура на виконання та чим процедура з результатами відрізняється від процедури без результатів. Якщо побудова деякої геометричної фігури е, оформити як процедуру, то одну цю процедуру можна використати для побудови цієї фігури різних розмірів і в різних місцях вікна. Розглянемо як приклад проект з використання процедури малювання рівнобедреного трикутника з висотою сто. У цієї процедури будуть три аргументи цілого типу. Це дві координати лівої вершини основи трикутника і довжина основи, так як показано на малюнку А. Це дасть нам змогу використати цю процедуру для малювання таких рівнобедрених трикутників у різних місцях вікна та з різними довжинами основи. Конкретні значення координат лівої вершини основи трикутника, які позначаються X та Y, передаватимуть процедурі в команді її виклику. Координати ж правої вершини основи дорівнюють X плюс A, довжина нашої основи, щоб намальований трикутник був рівнобедреним. Абсциса вершини рівнобедреного трикутника повинна дорівнювати X плюс А два, а ординати y плюс сто, оскільки координати всіх точок вікна полотна повинні бути цілими числами, то для визначення половини довжини основи потрібно використати не операцію звичайного ділення, а y, x, y, операцію цілочисельного ділення, яку ви знаєте ще з молодшої школи, як операцію знаходження частки від ділення цілих чисел з остачею. У мові програмування Python операцію знаходження частки від ділення цілих чисел з остачею позначають подвійними рисками. Наприклад, вісім поділити на три дорівнює два, або сімнадцять розділити на п'ять дорівнює три. Так, до прикладу, на малюнку наведено текст проекту малювання трикутників з використанням процедури.
У наведеному тексті проекту у процедурі Triangle для малювання трикутника команда C create line X Y, X плюс A, Y, width п'ять, fill red малюють основу трикутника завжди з точки з координатами X Y до точки з координатами X плюс A Y. Команда ж C create line X плюс A Y, X плюс A розділити на два Y плюс сто width і так само інший малюють бічні сторони нашого трикутника. В основній частині тексту проекту дві команди виклику процедури Triangle сто, сто, двісті і Triangle двісті, чотириста, триста, у кожній з яких з них указано конкретні значення двох координат лівої вершини, основи трикутника і довжина цієї основи. У процесі виконання першої з цих команд змінні x, y та a аргументи процедури Triangle набувають вказаних значень у команді значень x дорівнює сто, y сто, а a двісті. І відбувається виконання команди процедури Triangle із цим значенням аргументів. Після закінчення виконання процедури Triangle на вікні з'являється рівнобедрений трикутник із заданими координатами лівої вершини основи та довжиною основи, так як показано на малюнку. А друга з цих команд виклику виконується аналогічно. На малюнку ви бачите два трикутника, які побудовані в різних місцях. Зараз же я пропоную закріпити вивчений матеріал на сьогоднішньому уроці і на попередньому уроці практичним завданням, а саме в підручнику на сторінці сто шістнадцять у вас є посилання або ж за посиланням в описі під відео перейти до інструкційної картки чи за ку ар-кодом і виконати разом зі мною проект практично. Давайте спробуємо це разом. Завдання зовсім не складне. За інструкційною карткою ви бачите, що нас просять створити проект, у якому в результаті з'єднання точок з указаними координатами отримаємо зображення снігур. Отже, нам з вами потрібно розпочати побудову саме цього снігура. У нас уже з вами є е, код проекту, все готово, нам лише виконати найлегшу частину – запустити про, е, програмне середовище Python, A D L, створити новий проект, файл.
Новий файл. І в цей проект ми введемо код проекту запропонований. Починаємо from tkinter з підключення модуля малювання. Потім створюємо вікно, потім задаємо розміри нашого вікна, що це буде триста п'ятдесят ікс триста. Закрили лапку, закрили дужку. Створимо полотно C Canvas Width розміром триста п'ятдесят на триста, тобто за розміром нашого з вами вікна, закриємо дужку, опустимося, розташуємо наше полотно у вікні. Так. Тепер переходимо до побудови. Будуємо нашого снігуря з ліній Create, Create, Line, тобто будуємо ми за допомогою ліній і наші координати. Для зручності кожну лінію, бачите, ми будемо прописувати, так як у зразочку, окремо. Тобто, щоб розділити окремо кожен, кожну лінію для зручності. Бачите, що наша з вами птаха складається з щонайменше п'яти ліній.
Продовжуємо будувати кожну лінію. Прописуємо, щоб було чудово було видно. Так, і остання лінія двісті п'ятнадцять. І в кінці ми, бачите, вказуємо товщину лінії нашого птаха снігович, снігуря. І вказуємо, що е, контур нашої лінії буде зелений. Green. Закрили дужку, Enter. І в кінці прописуємо рядочок, щоб наш проект запускався без середовища I D L. Main loop. Закрили дужечку. Готово. Перевірили уважно написання. Натискаємо Файл. Save As. Зберігаємо, я, як завжди, в нашу папку зберігаю. Підписуємо, що це в нас, як тут вказано зберегти. Не вказано як. Просто снігур, отже, підпишемо ми з вами. Снігур, снігур і в дужечках своє прізвище, щоб вчитель міг знати, чий це саме малюнок. Зберегти. Тепер запустимо, поглянемо. Run, run модуль. Чудово, ми бачимо побудований наш снігур. Окей, закриваємо. Закриваємо. Збережений проект ви надсилаєте вчителю для отримання позитивної оцінки. Для закріплення вивченого матеріалу, будь ласка, дайте відповіді на такі питання. Які ви знаєте методи малювання і для чого призначено кожний з них? Та для чого можна використати процедуру під час малювання фігури? Свої варіанти відповідей можете лишати в коментарях під відео. Вдома опрацюйте параграф два крапка вісім, сторінка сто тринадцять сто сімнадцять з підручника з інформатики для сьомого класу. Я ж Цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі, пишіть, чи вдалося вам виконати проект разом зі мною і яку оцінку ви за це отримали. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей! Всі, хто мають можливість підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.